Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про права громадян, які прописані, зареєстровані в квартирі, але які не є власниками відповідно квартири. У законодавстві на сьогоднішній день, по суті, немає поняття прописки. Це суто радянський витвір для контролю в той час за громадянами. Ще у 2003 році поняття прописку замінено терміном реєстрація, що по суті означає просто позначку у паспорті про місце проживання. Тому, відповідно, ніяких підстав для набуття чужого житла у свою власність це не дає. Продати своє житло може виключно його власник, а не якась там зареєстрована відповідна особа. Також, щоб продати житло, власнику геть не потрібна згода тих, хто у нього відповідно зареєстрований. Факт реєстрації у квартирі або будинку не наділяє вас на сьогодні правом власності на нього, ви не можете ним розпоряджатися. Ні на все житло, ні на половину, ні на якусь його частку. Навіть факт тривалого проживання в чужій квартирі не зробить вас власником цієї відповідної квартири або її частини. Це так не працює, бо у житла є офіційний власник, який володіє відповідно ним на 100%. А з 1 грудня 2021 року власник житла уповноважений виписати особу самостійно без її згоди у позасудовому порядку. Зокрема, в законі про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні прописано, що власник житла приватної форми власності має право звернутися із заявою про зняття з реєстрації повнолітньої особи, місце проживання, перебування якої зареєстровано або задекларовано в житлі, що відповідно належить власникові. Реєстрація в житлі наділяє вас виключно правом проживати в ньому, а не правом власності. Без згоди власника жодному чужому житлі не можна зареєструватися. Якщо вас прописали, тобто зареєстрували зі згоди власника, то ніяких прав на житло це вам не надало. Коли власник продає житло, всі зареєстровані відповідно в ньому громадяни змінюють місце проживання. Якщо цього не відбулося, власник робить це через суд. Прописка, реєстрація місця проживання надає певні права, але не означає володіння права і розпорядження майном. Отже, права прописаної особи – це перше право на проживання. Зареєстрована особа має право проживати в цій квартирі. Власник не може виселити вас без вашої згоди або рішення суду. Ви маєте право на комунальні послуги. Саме прописка дає право користуватися комунальними послугами вода, газ, електрика, опалення. Громадяни, які зареєстровані, можуть бути співучасниками у розподілі витрат за комунальні послуги, залежно відповідно від домовленостям із власником квартири. Можливість реєструвати інших членів сім'ї. Якщо ви прописані, то за згодою власника ви можете зареєструвати в цій квартирі своїх неповнолітніх дітей. Прописка також впливає на доступ до соціальних послуг, таких як медичне обслуговування. Наприклад, за місцем реєстрації ви можете укласти договір із лікарем, оформлення субсидії тощо. Отримання відповідно поштової кореспонденції. Офіційна прописка вам дозволяє отримувати пошту та документи за адресою, за якою ви відповідно зареєстровані. Але є певні обмеження. По-перше, це відсутність права власності. Прописка не надає права володіння, розпорядження або користування квартирою поза межами домовленості із власником. Особа, яка прописана, не може продати, подарувати або передати відповідну квартиру в оренду без згоди власника. Якщо прописана особа не є власником і не має відповідно правових підстав на користування квартирою, наприклад, оренда чи договір там користування, власник може ініціювати відповідне ваше виселення через суд. Може бути обмежене право реєстрації інших осіб. Прописана особа не може самостійно прописати інших людей без згоди власника.
І нарешті, відповідна прописка не дає вам права претендувати на квартиру в разі смерті власника, якщо це не передбачено заповітом або якщо особа не є спадкодавцем, відповідно, спадкоємцем відповідно за законом. Чи може власник просто так вас виписати? Наприклад, добровільно. Прописана особа може самостійно звернутися до органу реєстрації та знятися відповідно з реєстрації. Для цього вам навіть не потрібен власник. Якщо прописана особа не проживає в квартирі або не має законних підстав для перебування, власник може подати до суду заяву про відповідну виписку. Що робити, якщо ви прописані, але вас хочуть виписати чи виселити? Перевірити правові підстави, чи є у вас документальне право на проживання. Тут ми говоримо з вами договір про оренду відповідно даної квартири або родинні зв'язки з власником. Ну, надалі вам треба оскаржувати дане рішення в суді. Якщо власник подає на виписку або виселення, ви можете довести свої права на проживання, особливо якщо це ваш єдиний житловий простір. Просто так вас не можуть виселити. Ну і нарешті, в першу чергу, вам обов'язково проконсультуватися з юристом або адвокатом. А саме він зможе вам допомогти правильно построїти вашу правову позицію, зібрати документи, докази вашого проживання і, відповідно, захистити вас у суді. Я сподіваюся, що дане відео вам було корисне. Ви тепер розумієте, що право на реєстрацію у певній квартирі, будинку, не дає право вам в першу чергу стати власником. Також ви знаєте свої права. Я дуже коротко про них зазначила. І, відповідно, ви головне знаєте, що просто так вас не можуть виселити, якщо вам немає де проживати. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам у коментарях, не забувайте про наявність у нас соціальних мереж. Я дуже вдячна на сьогоднішній день Збройним силам України за те, що у нас є можливість записувати дане відео для вас і давати дані поради. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна.